Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію» і сьогодні будемо роздумувати на тему пророків Софонії, Наума та Авакума. Злощасне царювання Манасії з 689 до 642 років до Христа було для Юди періодом гнітючої залежності від Асирії, яка на той час сягнула вершини своєї могутності, та часом пагубного безладу в релігійній сфері, спричиненого безперешкодним, а то й підтримуваним проникненням поганських релігійних звичаїв, практик та обрядів. Манасія був безбожним царем у царстві Юди, як два століття перед тим для північного царства був Ахав. Однак Манасія не мав кого переслідувати з пророків. Ахавові ж не давав спокою пророк Ілля. Перша половина VII століття була прогалиною на пророків. Пророчий дух був лише жаром, що тлів під попелом. Полум'я з цього жару почало вихоплюватися з Софонією між 640 та 630 роками, і це були роки, що передували діяльності Єремії, яка розпочиналася в 627 році до Христа, і роки неповноліття царя Йосії, який обійняв престол лише в восьмирічному віці у 640 році після вбивства його батька Амона. Але в час Софонії цього ще не відбулося, і пророк натякає на поганський культ асирійського походження, що його плекали в столиці, як, наприклад, поклоніння зорям. Зі спадщини Софонії на особливу увагу заслуговує опис Дня Господнього, тобто дня, коли він надійде, аби вершити судочинство. Цей день настане і для єврейського народу, і це буде жахливий день знищення Єрусалиму, храму і виселення до Вавилону. Софонія особливо гостро таврує провини провідного класу – начальників, суддів, священників, фальшивих пророків. Другою темою проповіді Софонії є спасіння, приготоване смиренним, убогим Яхве, які шукають його щирим серцем і люблять справедливість. Це вони є тим вірним останком, народом, який покладає надію на ім'я Яхве і який відчуває потребу в ньому. Вони вбогі не лише матеріальними статками, а й гордістю і пихою, але багаті вірою та надією на Господа. І саме цим убогим Ісус звістить Царство Боже. У своєму кінцевому звіщенні спасіння пророк звертається до Сіону, символічної матері убогих Яхве, закликаючи її до радості, тому що цар Ізраїля Яхве перебуває в ній як могутній Спаситель.
І це втішливе пророцтво, де провіщено месіанську радість, перейме Лука у своїй розповіді про благовіщення Марії, дочки Сіону, та для образу вбогих Яхве. Тому перше слово ангела до Марії – це не звичайне «вітаю», а запрошення до радості, оскільки в ній здійснюються пророцтва. Отож це привітання ми перекладаємо як «радуйся» чи «ликуй радістю». А тепер перейдемо до пророка Наума. Наум – грізний пророк. Бог дав йому побачити падіння Асирії, що понад століття була безжальним тираном для єврейського народу та для всього Середнього Сходу. Для Асирії зближається жахливий Божий суд. Наум висловлює нестримну радість, яка може видаватися трохи надмірною від уже неминучої руїни Ашуру. Її столиця Ніневія впаде в 612 році, і про Асирію в історії Сходу більше ніколи не буде йти мова. Руїни цього великого міста, поховані піском пустелі, знову побачать світло завдяки археологам, які проводитимуть там розкопки кількома етапами впродовж майже цілого століття від 1842 до 1932 років. Серед цих руїн знайдено тисячі писемних документів, багато з яких матимуть колосальне значення і для історії єврейського народу в VII столітті, а також для дослідження перших глав буття, наприклад, поеми про сотворення та про потоп. І ще один пророк – Авакум. Авакум також жив у кінці VII, на початку VI століть. Його короткий твір містить у собі одну розмову з Богом і закінчується псалмом чи молитвою, що радше є описом абсолютної Божої всемогутності, перед якою тремтить увесь світ. Цей величавий опис був написаний не для того, щоб навіяти страх і жах, а якраз щоб викликати довіру та надію в юдеїв, які в бурхливі роки, що безпосередньо передували засланню, зберігали вірність і не втрачали своєї віри. Невимовна Божа могутність ще раз виявить себе, стаючи на захист Ізраїля, і він не буде стертий з лиця землі. Натомість знищені будуть могутні халдеї, тобто вавилоняни, які роблять за Бога свого оцю силу свою. І справді, пророк скаржиться Богові, бо навіть не заперечуючи провин вибраного народу, він не розуміє, чому той поганський і ще більше грішний народ халдеї мав такий успіх і навіть став знаряддям покарання самого Божого народу. Бог відповідає пророкові, кажучи, що праведний житиме вірою своєю. У цьому тексті порівняно два народи – халдеї та євреї, але це Боже Слово має універсальне значення. Святий Павло глибоко роздумував над цим віршем із книги Авакума, І під дією Божого натхнення зробив висновок із цього Божого Слова, що віра має абсолютну вартість і є єдиним шляхом до спасіння. Дослівне цитування цього вірша неодноразово трапляється в тих секціях Павлових послань, в яких апостол говорить про необхідність та важливість віри як дороги до остаточного вічного спасіння. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.